Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Наталія, ви на каналі про мандри і не тільки. Сьогодні я вам розкажу про такий один з легких маршрутів Доломітових Альп на авто. Ми їздили на початку червня, це було ще в 2023 році, але я більш ніж впевнена, що природа цього маршруту не змінилась, а залишається такою ж красивою і неймовірною. Я вам розкажу чисто наш маршрут, в яких місцях ми були, як ми пересувалися і що ми бачили. Я надіюсь, це відео вам сподобається. Зразу скажу, бо часто запитують щодо витрат. Витрати ці були, рахуйте, в 2023 році, і на сьогодні, як ви розумієте, вони не актуальні. Якщо я і буду в відео говорити якусь ціну, це вже я побачила, яка її вартість цієї чи іншої послуги у 2025 році. Тож в цьому відео я вам тільки даю маршрут і те, що можна побачити. А хто не підписаний, підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте коментарі. Поїхали! Деталі мандрівки. Їхали ми на авто, стартували з міста Загреб. Щоб не тратити багато часу на дорогу в один день, ми 3 години з лишнім їхали до міста Пальманова на ночівлю. І дорогою, якщо ви ще не були, можете відвідати в Словенії Пред'ямський замок і Постоянську яму. У мене на каналі є відео. Пальманова – місто в муніципалітеті Удіне. Фортеця і ідеальне місто Пальманова засновано в 1593 році та будувалось більше століття і є зразковим фортифікаційним проєктом свого часу. Пальманова повинна була стати зразком міста фортеці, але в той час вона мала також відповідати концепції ідеального міста епохи Відродження. Відроджувались давно забуті античні ідеї правильного розміщення міст, їх планування, створення мережі вулиць та площ, спорудження архітектурних ансамблів. Фортеця належала Венеційській імперії і мала захищати кордони держави від австрійських і турецьких військ. Вона була оснащена двома кільцями фортифікаційних укріплень, що ви і бачите на відео. В плані правильний дев'ятикутник площею 13,32 квадратних кілометри. Це було запроєктовано відповідно до тогочасного розуміння воєнних споруд. У місто можна було потрапити лише через одні з трьох воріт. Після зведення фортеця успішно відбивала атаки турків. У Першу світову війну місто фортеця стало шпиталем, у Другу світову війну його зробили своїм штабом фашисти. Місто багато разів переходило із рук в руки, поки не залишилось на італійській території. Наразі у місті проживає майже 5,5 тисяч мешканців. В центрі міста розташована площа у формі правильного шестикутника, від якої до стін мурів відходять 6 вулиць. Три з них впираються в захисні споруди, інші три закінчуються монументальними міськими воротами. Містечко дуже цікаве і варто побувати однозначно, а ми мандруємо далі.
По маршруту у нас заплановане місто Bellagio, що біля озера Комо. Але, як бачите, ми по карті ще проїжджаємо місто Верона. Якщо не було, то раджу заїхати, але розрахуйте там один день. А ми тримали курс на найбільше озеро Італії Гарда, але не склалось у нас з погодою, на жаль. Тож для нас залишилась можливість відвідати це прекрасне місце в майбутньому, а ми переходимо до міста Bellagio. Зустріч з містом розпочалася з кладовища, а все тому, що поруч була велика парковка для авто. Ви самі побачите, що в місто на авто краще не заїжджати, і також є інформація, що й не можна, тільки якщо ти маєш заброньоване житло у місті. Bellagio – це курортне містечко на озері Комо. Це найзручніше містечко з огляду на озеро, з якого ви можете дістатись до інших міст на озері. На пагорбі міста розташована відома вілла Сербелоні, що належить благодійному фонду Рокфеллера. Вілла закрита для відвідування, але відкриті сади для гостей. Bellagio славиться дуже естетично красивими готелями з неймовірним видом, але ціни там кусаються. Чи це готель, чи це апартаменти, ціни стартують від 200 євро за одну кімнату до 5000 євро, для прикладу, за ніч в готелі, який був збудований одним із перших в цьому місті. Що робити в Bellagio? Гуляти, їсти і насолоджуватися. Насолоджуватися архітектурою, гуляти вуличками, якими гуляли відомі люди світу – Вінстон Черчилль, президент Рузвельт, Аль Пачіно, Кеннеді. Bellagio, яке часто називають перлиною озера Комо, славиться своєю мальовничою красою та історичним значенням як туристичного центру. Туризм взагалі є основоположним елементом економіки Bellagio, підтримуючи численні місцеві підприємства та сприяючи збереженню його культурної спадщини. Чарівність міста, що характеризується барвистим історичним центром, вілами, такими як вілла Сербелоні та вілла Мельцедерів, та чарівними районами, приваблює відвідувачів протягом усього року, які насолоджуються сезонним туризмом з різноманітними заходами від осінніх гастрономічних заходів до літніх водних видів спорту. На пагорбі над містом є оглядовий майданчик Макалле, з якого відкривається розкішний краєвид Bellagio та озеро Комо. І найбільше, що люблять робити туристи в місті – гуляти вілами і садами містечка, а цієї краси там є вдосталь.
В Bellagio є причал, звідки регулярно вирушають автомобільні пароми та пасажирські судна для прогулянок в інші місця на озері. І ми також скористалися цією пропозицією і на авто перепливли на другу сторону озера до міста Менаджо, звідки попрямували до апартаментів, які залишилися на ніч.
Сідайте в машину, пані.
Якщо перші апартаменти нас не вразили в Пальманова, то ці апартаменти ми щиро рекомендуємо і точно повернулися, якби була мандрівка знову до озера Комо. Можливо, не так вразить всередині приміщення, як вид з готелю. Там і кухня для відвідувачів спільна, і місце на вулиці з видом озера вдосталь. Посилання на готель буде під відео. Спускаючись вниз до озера, поруч цього ж містечка, де ми ночували, є стара католицька церква. В неї відкривається дуже красивий вид на озеро і гори. Можливість є зайти всередину церкви та й погуляти на території, або просто сісти на лавочку і насолоджуватись безкоштовно неймовірним видом на озеро Комо. На цій місцевості ми залишили ще не одну ніч і вирішили відвідати ще місто Беллано на озері Комо і глибоку вузьку ущелину, якій 15 мільйонів років, з водоспадом і підвісним мостом. Як і в будь-якому туристичному італійському місті, тут проблема була з паркуванням. Ми припаркувались на горі міста, а до центру міста вже йшли пішки. По часі орієнтовно 15-20 хвилин. Беллано – це справжній скарб озера Комо, прихований у мальовничій долині, де кожен крок наповнений історією та красою природи. Це невелике, але дуже чарівне містечко приваблює своїми вузькими вуличками, що ведуть до старовинних будинків з кольоровими фасадами і до мальовничих виглядів на озеро.
Відвідувачі можуть насолоджуватися смачними стравами на місцевих терасах з панорамним видом або просто відпочити, милуючись заходом сонця, що ніжно окутує озеро. А нас ще цікавила головна туристична пам'ятка міста – це Оррідо-ді-Беллано. Вартість відвідування дорослих 7,5 євро. Це природна ущелина, утворена 15 мільйонів років тому внаслідок ерозії річки Піоверна та льодовика Ада, які протягом століття сформували скелю у гігантські вибоїни, темні яри та вражаючі печери. Вузький каньйон можна відвідати завдяки системі пішохідних містків, закріплених на високих стінах з видом на воду, які чудово освітлюються ввечері, де чарівність місця набуває різних відтінків і які нещодавно були розширені, щоб дістатись до великого водоспаду, розташованого вище за течією. Наразі тривають роботи з його повного відновлення та перетворення на сучасний мультимедійний музей, який завдяки спеціальним технологічним пристроям представить відвідувачам історії та легенди, пов'язані з цією місцевістю, а також історичну та натуралістичну інформацію та деякі пропозиції щодо екскурсій для дослідження озера та гір. Часто запитують, як з погодою в Італії, біля гір і озер, що брати з одягу для прикладу. Ми були і в червні, і в липні, і в серпні, і в більшості нас зустрічали як сонце, так і дощі. Варто завжди мати щось наверх накинути з одягу від дощу і зручне взуття. Більшість автомагістралей в Італії є платними, вартість проїзду залежить від відстані та категорії транспортного засобу. А наступна зупинка нашого маршруту було озеро Карецца. Я про нього вже розказувала в одному з відео на каналі, але тут коротко розкажу і покажу, що очікувати, так як це була частина нашого маршруту. Якщо ви ще не бачили минуле відео, то я вам дуже раджу знайти його, так як там, окрім озера, я показую дуже красиві гірські серпантини з дуже красивим видом.
Біля озера вас буде очікувати парковка, парковка платна, і в сезон частіше за все, якщо приїдете не раненько, то парковка швидше за все буде зайнята. Але піднявшись трішки вверх на авто, вас зустріне нова парковка і вже безкоштовно, тільки до озера треба буде пройтись. Озеро красиве, у вас буде можливість як організувати собі маленький хайк, так і просто прогулятись кругом озера. Скажімо так, можливість розім'яти ноги в поїздці обов'язково буде.
І що тут класно?
Подивись ближче.
Ближче.
Каміння бачиш?
Бачу. І ось озеро.
Мамо, дивись! Мамо, подивись. Подивись вниз, водою.
І, як уже говорила, візьміть обов'язково щось на випадок дощу.
Пішла до машини.
Ця поїздка, якщо я ще не говорила, відбувалася в перших числах червня. І, як бачите, більшість гір ще в снігу. А ми прямуємо до оглядового майданчика. Вся краса його в тому, що на вершині ви можете побачити неймовірно красиві краєвиди на гори. І плюс проїхатись дуже класним гірським перевалом. І так нагадую, наш маршрут від озера Комо ми попрямували до озера Карецца. Озера Карецца ми прямуємо до локації на вершині з назвою VAl Gardena. Я посилання на локації обов'язково все залишу в описі. І дорогу ми обрали ту, яка веде найбільшим перевалом в Доломітах. І найбільше, що мені подобається в цьому маршруті, це те, що ця дорога веде до неймовірно красивої вершини Сецеда, де можна піднятися на підйомнику, і про це у мене теж є відео на каналі, тож обов'язково знайдіть і подивіться.
Просто відчуття, аж серце вискакує, і як тут круто, я ж так близько гір не бачу. Це просто, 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 просто круто. Зразу готель, ресторан є, бар, що ви можете зупинитись. Друга сторона, круто.
І так, я ці місця показувала вже у одному відео, але погодьтесь, показати ще раз не є помилкою. Також, на жаль, у мене в минулому відео з цих місць прийшов блок на музику, і зміни музики вплинули на озвучку відео.
Вау. Просто перехоплює дух. Я вже це говорила багато раз, але то справді це місце просто перехоплює дух. Ви просто гляньте. Знаєте, завжди їдеш і бачиш там внизу такі гори, сосни, ліси, а вверху скелі. А тут ми на цих скелях, уявіть собі. Гори, гори, гори. Це просто неймовірно. Відійшла трішки далі. Гляньте. Це ми звідси піднялися.
Температура тут плюс 8 на горі. Ну, по-перше, тут сніг ще в горах лежить, але воно не відчувається. Я не знаю, чи це так краса впливає, але просто ноги тремтять від того, що ти це все бачиш. Просто неймовірно. Ще вам дещо покажу. Бачите, гора, будівництво. І ось тут, на цю гору, так ледь-ледь видно шнурочок такий, там піднімається фунікулер. На цю саму гору. Точку я покажу, скину. Ось ми там не встигаємо просто туди попасти, але тепер от я мрію ще й на лижах покататись. Ось і зустріли сніг. Марко зустрів сніг. Тут хочеться зупинятись постійно. Ану, протри цей. Угу. Так. То окреме враження від доріг в Італії тут.
Ти вже не самогірша.
Наступне місце не менш вражаюче. Це теж точка така біля церкви, зелені поля, скелясті гори. І зараз я вам це покажу. Воно вражаюче.
Кожний, хто потрапляє в Доломітові Альпи, в першу чергу намагається потрапити до села Санта-Магдалена, щоб побачити поштівковий вид на церкву Святої Магдалени на тлі зубців доломітів. Це насправді один з найкращих пейзажів, які доводиться бачити усім. Це одна з найбільш фотогенічних сіл в Південному Тіролі. Але так, це гори, які постійно супроводжуються дощами. Для себе ми цю візитівку не зробили, але побували там і цьому дуже раді.
Піднялись до церкви з Марчиком, з видом на гори.
Що ти?
Де тобі пошукати?
На каміні.
Добре, може.
Мам, я хочу пісати. Там не кучати світло.
На кінець нашої поїздки знайшли дуже класний номер в класному місці з видом, з міні-кухнею, що тут можна довше залишитись. Ну, досить прикольно.
Туди.
Вірно.
Ми перші поїхали от.
Переночувавши в останній день, ми відвідуємо озеро Браєс. Для цього озера ми відклали цілий день і зараз поясню чому. На озері є можливість прокататись на човнах. Беріть, дівчата, плаття, фото будуть неймовірні. Але варто прийти завчасно, ще до відкриття, зайняти чергу і далі вже потрапити на човник.
Що прикольно, тут можна видертись трішки наверх і згори побачити всю цю красу, тобто не обов'язково тобі мати дрон. Це досить круто. Так, в прокат надаються такі плащики, ось парасольки, жилетки. І отут всі чекають. Так, ось наш 15-й номер. І отут показують.
Після катання на човнах можна пройтись кругом озера, насолодитись сповна, як і озером, так і кількістю людей на озері. Парковок є декілька, чим ближче, тим дорожча парковка. І також про це озеро я теж вже розказувала, тут тільки трішки зупинюсь і покажу вам.
По кількості людей тут багато. Ми приїхали дуже рано. Ну як дуже рано, це було біля 9. Ми вже стояли в черзі на ці кораблики. І щоб тут гуляти кругом, теж дуже багато людей, але комфортно гуляти. Місце усім достатньо.
У цьому відео це не є ідеальний маршрут, чи, як там кажуть, найкращі місця Доломітових Альп. Це наша маленька мандрівка, з якою в мене є можливість показати вам, як виглядають доломіти чи деякі озера в Італії, щоб ви для себе вже знали деякі нюанси, з якими ми стикнулись, чи побачили самі, чи варто ж їхати в ті доломіти. А я точно скажу, однозначно варто. А я вам кажу до наступної зустрічі тут на каналі, в нових мандрах. Бувайте!